Спочатку був подарунок <clears throat> від доньки генерала Романа Шухевича Марії Шухевич українському боксеру Олександру Усику. Родинна вишиванка та шапка Петлюрів, Петлюрівка, які, яку колись носив генерал. Потім був бій реванш, в якому Олександр Усик переміг британця Тайсона Ф'юрі та тим самим підтвердив свій статус сучасного короля боксу. Ще перебуваючи у рингу, одразу після оголошення результату він підняв над головою оригінальну шаблю гетьмана Івана Мазепи. А потім був скандал із подарованою раніше <clears throat> вишиванкою, вишиваною сорочкою Романа Шухевича, мовляв, недостойний. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов. Я є незалежним журналістом і, до речі, що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати, де перебувають мої глядачі. Географія ваша також дуже важлива. І <clears throat> напишіть, що ви думаєте про це відео, про, про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Адже те тема доволі емоційна, а головне питання, а чи повинні ми давати таким людям, як Олександр Усик, шанс? Власне, скандал здійняла невістка Романа Шухевича та дружина Юрія Шухевича пані Леся, яка у, фей... у своєму Фейсбуку заявила, що, цитата, «ми з Юрком ніколи б не дали своєї згоди на такий крок». І як це можливо у Фейсбуку долучило до, до цього допису майже сто людей, які начебто підтримують її позицію. Чи питала вона їх про це, невідомо, однак даруйте <clears throat> розписуватись за інших людей, як це дозволяє Фейсбук, і навіть за позицію свого покійного чоловіка справа не зовсім вдячна. Не існує умовного способу і ніхто не може знати, як би до цього поставився покійний Юрій Шухевич. Але, власне, перейдімо до аргументів пані Лесі Шухевич. А їх можна звести до одного. Не можна пробачати Олександру Усику його ватне минуле. І далі йде перелік старих гріхів Олександра Усика, які, на її думку, роблять його недостойним такого цінного подарунку, а також заперечують, що це є подарунок від імені родини. Звісно, неможливо З'ясувати, чи всі люди, яких долучила до цього допису пані Леся Шухевич, його підтримують насправді. Однак мені вдалося поспілкуватися з одним із них, відомим львівським художником Ігорем Гавришкевичем, який зазначив, що він живе по сусідству з Шухевичами, тож за життя добре знав Юрія Шухевича особисто, і він зазначив, що не підтримує такого радикального ставлення до Олександра Усика, адже потрібно враховувати середовище, в якому жив сам боксер. І навіть попри це він доволі швидко зорієнтувався і хоч з певними труднощами, однак все ж прийняв державницьку позицію. Мабуть, головним тригерним моментом є ота сама шабля гетьмана Івана Мазепи, дуже сильний е, е, крок, від якого пригорає на Росії. І очевидно, що цю шаблю Олександр Усик вивозив до Саудівської Аравії не сам по собі, а цілком офіційно, а її демонстрація стала можливою завдяки співпраці з владою Саудівської Аравії. В Україні це мало б підштовхнути У П Ц Московського патріархату, вірним якої, якого досі був Олександр Усик, до зняття анафеми з Івана Мазепи, а в перспективі до повного розриву з Московською церквою та можливого об'єднання українського православ'я. Тепер що нам пропонується? А пропонується консервація Олександра Усика у ватному середовищі з усіма витікаючими звідси наслідками. І вони не дуже добрі для українства, адже проблема не в одному Усику, а у багатьох інших українцях, які не знають, до якого берега пристати. Вибір такий. Або ти за Київ, або ти за Москву. Іншого не дано. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна.